Півонія Green Halo. Погляньте, дійсно Halo. Неймовірної, незвичайної, оригінальної форми сама квітка. Кущ наростає досить швидко. Посаджений кущ був у 2020 році. І ось я його не підв'язую, тому що квіти не бомбовидні і вони добре тримаються на кущі. Квітка сама невелика. Зараз вам покажу розмір приблизно ось такий. І чим вона незвичайна, що вона має, ось, подивіться, пелюстки знизу зелені, от, а зверху біленькі, вони загорнуті вгору, і жовті тичинки. Незвичайної форми квітка, ось різні такі абракадабри. Ось розцвів бутончик, розцвітає вірніше. Ось. Отже, це Green Halo. Ось так вона починає розпускатися з бутона. І ось такі квіти має пізніше. За незвичайність, оригінальність, я думаю, її варто посадити і любуватись цими квітами, не схожими на півонію.